Також тканина, яка йде в меблевій фабриці Софіно по первій категорії, називається POLA silk. Пола, да. Так, навожу на її склад. Вага 490 грам на метр квадратний і опір до стирання 69 тисяч циклів. Вона приємна на дотик, дихаюча і великий вибір кольорів має. Зараз покажу всю колекцію і потім розглянемо кожен із кольорів окремо. Вона такими, як трохи має мінімальний такий якийсь не узор. Значить, так, значить, це пола 17, більш біла ця пола 17, далі бежева пола 4, трохи темніша, пола 6, теж можна сказати, що бежева, потім трохи темніша. Тут якийсь як animal малюнок, я б сказала, такий трохи присутній на ній. Пола 16, коричневіша. Далі сірі у нас, також ці всі, дивіться, бежеві, коричневі гарно міксуються між собою. 17, 4, 6, 16. По деяких фабриках можна між собою 3 кольори міксувати, по деяких 2 на одному виробі. Так, далі у нас ідуть сірі кольори. Такий сірий велюр пола 18, трохи темніший, але теж сірий пола 19, гарно міксується між собою. Знову сірий пола 20, світло-сірий і трохи темніший пола 3, і ще темніший на тон пола 21, і такий сіро-чорний пола 1. І також ці всі сірі можна міксувати між собою. Зараз їх покажу ще раз. 20, 3, 21 і пола 1.
Якраз успіла, бо.